Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вулкан Фуего знаходиться в Гватемале. Його назва перекладається як «вулкан вогню». На даний час у Гватемала евакуювали понад 1000 людей і закрили дорогу через виверження найактивнішого вулкану. 1054 людини були евакуйовані з п'яти населених пунктів поблизу підніжжя вулкана та переміщені до спортивного залу для укриття. Але ця кількість зросте, оскільки буде проведено повний облік евакуйованих. Стовп попелу, викинутий Фуего, досяг приблизно 19 тисяч футів над рівнем моря. У зв'язку з продовженням високого виверження можуть виникнути сильніші викиди, та, попереджаючи з прогнозом дощів, можуть утворитись селеві потоки. 130 тисяч людей живуть у районах, які піддаються впливу попелу, який впав на 62 милі від кратера. У чотирьох прилеглих містах відкрито 13 притулків для надзвичайних ситуацій, які можуть надати притулок 7600 людям. Мешканці повинні накривати резервуари для води, щоб уникнути забруднення, носити маски, щоб не вдихати попіл, прибирати сміття, що впало з дахів своїх будинків, щоб запобігти пошкодженню, спричиненому сільним відкладенням. А також підготувати для себе та своїх домашніх тварин засоби виживання для евакуації. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.